Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать від лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господу помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющого, смерті ізбавляющого, ісціли рабов Твоїх, отця Стефана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Катерину, Сергія, Людмилу, Сергія, Катерину, Марту, Вікторію, Софію, Юрія, Наталію, Остапа, отця Стефана, Василя, Галину, Вікторію, младенця Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Назарія, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, Галину, Йосифа, Марію, Наталію, Івана, Марію, Соломію, Лесю, Мирослава, Люду, Мауріціо, Ангеліну, Василину, Івана, Ірину, Володимира, Анастасію, Роксолану, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Володимира, Андрія, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любу, Андрія, Іванну, Даниїла, Христину, Оксану, Романа, Андрія, Олену, Наталію, Степана, Ольгу, Оксану, Андрія, Назарія, отця Стефана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Ігоря, Романа, Олександру, Тетяну, Володимира, отця Стефана, Ігоря, Матвія, Симеона, Любов, Оксану, Олега, Ульяну, Марту, Андрія, Марію, Константина, Анну, Степана, Івана, Тетяну, Володимира, Оксану, Романа, Ярослава, Ярославу, Марію, Наталію, Марту, Василину, Наталію, Соломію, Юрія, Лесю, Святослава, Наталію, Мар'яну, Володимира, Надію, Михайла, Олену, Анну, Михайла, Ярославу, Романа, Мар'яну, Марію, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, ієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Максима, Соломію, Іванку, Ярослава, Володимира, Ярину, Тараса, Лесю, Михайла, Михайлину, Соломію, Володимира, Іванну, Оксану, Василя, Михайла, Христину, отця Стефана, Ольгу, Назара, Івана, Євгенію, Василя, Оксану, Сергія, Ілону, Марію, Олену, Ірину, Федора, Руслану, Романа, Ірину, Галину, Ганну, Лесю, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Евеліну, Ірину, воїна Романа, Святославу, Анастасію, Андрія, Ольгу, Володимира, Ульяну, Катерину, Остапа, Іванну, Меланію, Оксану, Володимира, Остапа і рабів Божих, Любо, отця Стефана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Віктора, Валентину, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Зоряну, Анастасію, Олександра, Марію, Ореста, Барбару, отця Стефана, Михайла, Тетяну, Злату, Марка, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Стефана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Миколая, Оксану, Степана, Соломію, Галину, Ярослава, Ірину, Дмитра, Анну, воїна Михайла, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Віталія, Михайла, Володимира, Михайліну, Соломію, Володимира, Зіновія, Ярину, Левка, Марію, Оксану, Богдана, Петра, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Андрія, Назара, Тетяну, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярослава, Романа, Анну, Вікторію, Оксану, Лесю, Надію, Михайла, Ігоря, Віталія, Ярему, Сергія, Ірину, Вікторію, Марію, отця Степана, отця Василя, отця Семена, отця Павла, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Галину і рабів Божих, отця Степана, Сергія, Ольгу, Влада, Анну, Наталію, Віталія, Ігоря і рабів Божих, Зиновія, Захара, Галину, Андрія, Володимира і рабів Божих, Ігоря, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію, Наталію, Ольгу, Лілію, Ольгу, Ульяну, Романа, Василя, Івана і рабів Божих, Антона, Ольгу, Володимира, Валентину і рабів Божих, Оксану, Віталія, Лілію, Володимира, Надію, Володимира, Олесю, Олену, Андрія, Владислава, Олену, Ігоря, Олену, Данила, Владислава, Наталію, Володимира, Валентину, Анатолія, Антона, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Тетяну, Максима, Сергія, Софію, Наталію, воїна Ярослава, Павла, Олексія, Анастасію, Ольгу, Людмилу, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, отця Степана, Павла, Віру, Юрія, Олеся, Наталію, Андрія, Андру, Мілану, Вікторію, отця Степана, Софію, Єлизавету, Анастасію, Іванну, Юрія, воїна Романа, воїна Андрія, воїна Назара, Ірину, Тимофія, Олександра, Марка, Галину, Ігоря, Ігоря, Софію, Мирона, Марка, Романа, Івана, Даниїла, Оксану, Наталію, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олеся, Владислава, Ярославу, Романа, Оксану, Яну, Анну, Захарія, Юлію, Андрія і рабів Божих, Ігоря, Оксану, Лілію і рабів Божих, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Василя, ієрея Симона, Ореста, Надію, Руслану, Мар'яну, Остапа, Івана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Юрія, Ілону, Руслана, Олега, Ігоря, Мирославу, Володимира, Наталію, Артура, Ірину, Івана, Михайла, Вероніку, Марту, Павла, Вероніку, Володимира, Ореста, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину і рабів Божих, і Ігоря, Ірину, Івана, Василя, і рабів Божих, Василя, Марію, Оксану, Оксану і Богдана о тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Будницьким Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесем, Його же язвами ісцеліхом смерті, смерть мертву Ісусу в гробі живот дарувавий, і же Лазаря із мертвих воскресивий, помилуй рабів Твоїх, отця Стефана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Катерину, Сергія, Людмилу, Сергія, Катерину, Марту, Вікторію, Софію, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, отця Степана, Тетяну, Олександра, Кароліну, Світлану, Надію, Галину, Сергія, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, Антона, Ольгу, Володимира, Валентину, Ольгу, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Максима, Любу, Романа, Ольгу, отця Степана, Анну, Сергія, Ольгу, Влада і всіх тут присутніх, і всіх вписаних. Якоже посітил єси те, що Петрові єдиним словом гнавий огню неєдиними должника долу отпустив і грішниці жені гріхов прощен дарував. Ти убо милости, Господи, кайся злоба чоловіческих призри на неї і на рабів Твоїх, і вже не одне главне болість зависть життя у товарі збав їх до ужаса, і зми од огня лютого дня і час, і од очезлих чоловік от біса полуденного от всякого недуга і болізні, і отими огонь, і вжени недуг воспоминай, що пророк Давида глаголіше: помилуй мя, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти всякое беззаконие, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй.
Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене, які би я не дістав новини в протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святої Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на славу Тобі. Вонмім, будьмо уважні. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Ся обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще ісцеляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, біси ізгоняйте, то не приясте, то не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких м'яни, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.